Салют, шановні! Знаєте, як насправді виглядає ваша радість чи сум, і що приховують ваші сльози? Адже їх можна не тільки розмазувати по обличчю. <laughs> Так вирішив нідерландський художник Моріс Міккерс і почав буквально доводити до сліз своїх друзів. Змушував різати цибулю, їсти гострий перець або просто дивитись на вентилятор. Потім зібрав сльози піпеткою і роздивлявся під мікроскопом. Так собі вечірка, згоден, але Міккерс в минулому лаборант, а це багато що пояснює. Він знав, що сльози бувають різні. Базальні і ті, що змащують око, рефлекторні, які з'являються від порошинки або цибулі, та емоційні від перегляду мелодрам чи м, згадки про колишніх. У них різний хімічний склад, емоційні насичені гормонами та знеболювальними. Але чи можна побачити різницю? Чи впливають на структуру сльози температура, вологість або причина плачу? Ось результати, дивіться самі. На повноцінне наукове дослідження не тягне, проте Міккерс довів, що двох схожих сліз не існує. З очей течуть не просто солоні краплі, а унікальні шедеври. Думайте про це, коли наступного разу будете рюмсати. Це додасть драматизму.